Інформаційний підсумок подій п'ятниці, п'ятого травня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску: збиті шахеди та Нікополь під ворожою артилерією. Як минула ніч на Дніпропетровщині. Наводнення новокодацького лісництва. Які наслідки підтоплення? В Україні запрацював новий єдиний реєстр зниклих безвісти. Які переваги такої системи, розкаже гість у студії дев'ятого каналу. Як військовослужбовців протезують за сучасними технологіями. Про раннє протезування у Дніпрі. чотириста тридцять шоста доба широкомасштабної війни Росії проти України. Окупанти і надалі застосовують тактику терору. Протягом минулої доби ворог завдав масованого удару по території України, застосувавши іранські шахеди. вісімнадцять із двадцяти чотирьох знищили наші захисники. Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони відбили близько шістдесяти атак ворога протягом минулої доби. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали десять населених пунктів Харківщини. Серед них Котлярівка, Крохмальне та Берестове. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та південно-західної околиці Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Діброва та Білогорівка Луганської області та Торське і Сіверськ на Донеччині. На Бахмутському напрямку тривають бої за місто Бахмут. Також безуспішні наступальні дії ворог вів у напрямку населених пунктів Богданівка та Маркове. Від ворожих обстрілів постраждали тринадцять населених пунктів, зокрема Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, обстріляв Авдіївку, Первомайське, Нетайлове та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Протягом доби Зе Ес У відбили численні атаки противника у Мар'їнці. В той же час ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв Пречистівку та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються, обстріляли понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області, Степове і Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Софіївка Херсонської та місто Херсон.
Чергова неспокійна ніч. Агресор спрямував на Дніпропетровщину два безпілотники. Їх збили військові з повітряного командування «Схід», про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Під вогнем ворожої артилерії знову Нікополь. Через обстріли в місті пошкоджені будинки, паркани та господарча споруда. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені десять приватних будинків, паркани та господарча споруда. Також побиті лінії електропередач та два газопроводи. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Співробітники Ес Бе У викрили керівництво держпідприємства на розкраданні майже семи мільйонів гривень. За попередньою інформацією, керівник та бухгалтер Дніпровського конструкторського підприємства організували злочинну схему розкрадання бюджетних грошей. Оборудки проводились через приватні структури за допомогою близького родича керівника держпідприємства. Під час обшуку правоохоронці вилучили фінансово-господарську документацію та інші матеріали, що містять докази протиправної діяльності.
У межах розпочатого кримінального провадження учасникам протиправної діяльності повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Двом фігурантам суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Майже двадцять п'ять гектарів новонасадженого лісу постраждало у Новокодацькому лісництві. Від підтоплень страждають і лісгоспи. На сьогоднішній день складно сказати, яких збитків завдало водопілля. Підрахувати їх планують вже, коли знизиться рівень води. У Новокодацькому лісництві побувала Ліліана Костяна.
Новокодацьке лісництво має територію близько двохсот п'ятдесяти гектарів. Лісничий Віталій Пузіков розповідає, цьогоріч у своєму лісництві посадили велику кількість сосен. Заліснювали ділянку у чотири і сім гектарів. Проте молоді паростки опинились під водою через підтоплення. Нині вода відходить, тож лісівники перевіряють нові насадження.
Там, де зійшла водичка, прирости пішли дуже гарні. Таке живенька сосенка, дуже живенька.
За словами лісничого Новокодацького лісництва, загальна ситуація з підтопленням нормалізувалася впродовж трьох днів. Проте і досі заїхати на лісову територію непросто.
Рівень води у нас досягав до метра. Де пагорби, там було трошки поменше, так сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Потікали звідси, де проживали тварини, на пагорби, де сухіше. Постраждали міське населення, городи до сих пір не позасаджували ті, хто питалися це робити.
Віталій Путіков стверджує, пік повені минув, вода потроху сходить. Фахівці сподіваються, що протягом тижня її рівень не буде викликати занепокоєння. Ліліана Костяна, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Оновлюють місто навіть під час війни. У Кам'янському міський голова Андрій Білоусов перевірив виконання будівельних робіт у місті. Очільник відвідав об'єкти охорони здоров'я, освіти та культури. Наразі приводять до ладу приміщення для майбутнього дитячого лялькового театру. Його планують відкрити вже на День міста. Важливо, аби у Кам'янському працювали культурні заклади для маленьких мешканців громади, зазначає міський голова. Також мають намір покращити умови для пацієнтів у медичних закладах Кам'янського. В будівлях лікарні проводять зовнішні роботи та благоустрій, ремонтують внутрішні приміщення та оснащують необхідним обладнанням. Андрій Білоусов каже, продовжуються роботи з реконструкції гімназії номер одинадцять та ліцею номер шістнадцять. До середини вересня хочуть відкрити поруч із ліцеєм на проспекті Шевченка нову зону відпочинку, де мешканці громади та гості міста зможуть проводити дозвілля у цей складний час.
В першу чергу це будівля лялькового театру, яку ми взяли з балансу Д М К і приєднали його до нашого центрального театру. Там буде зроблений ремонт, і на День міста ми плануємо відкрити ляльковий театр для наших маленьких мешканців. Там проходить ремонт цоколя, ремонт внутрішніх приміщень, ремонт системи опалення, приводимо в порядок прилеглу територію. Після цього відвідав першу лікарню, там також проходить ремонт. Вперше за сто тридцять років існування першої лікарні ми проводимо повний ремонт.
На теперішній час дуже гарні у них умови, е, йдемо к європейським стандартам. Тому все добре, дякуємо велике і міському голові, місту в цілому. І м, велике дякую будівельникам. Вони е, ніколи не відмовляються, навіть якщо є якісь у нас побажання нетипові.
В Україні запрацював новий єдиний реєстр зниклих безвісти. Він розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти та іншими відомствами. Там будуть зібрані та централізовані дані тих, кого розшукують: прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій зник, обставини та час, а ще прикмети особи. В міністерстві кажуть, наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну пошукову роботу. Докладніше про переваги цієї інформаційної системи дізнаємося від фахівчині. В нашій студії уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух. Добрий вечір, пані Алло.
Добрий вечір.
А, ну і розкажіть про реєстр. А, ну, у чому головна його перевага перед тим, що було до того?
Е, ну, так, я хочу сказати, що на початку травня місяця запрацював нарешті єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. В цьому реєстрі Є відомості про е, тих людей, які е, вважаються зниклими безвісти, родичі яких подавали звернення в поліцію, в координаційний штаб, в Національне інформаційне бюро, уповноваженому з питань зниклих безвісти. Також в цьому реєстрі є свідчення про полонених і про загиблих, тіла яких ще не передані на територію України, тому що всі особи, які е, не знаходяться на території України, вважаються зниклими безвісти за особливих обставин, навіть якщо є підтвердження полону, до тих пір, поки не будуть чи е, хлопці звільнені і їх статус не буде встановлено, чи до тих пір, поки не совпаде е, ступінь Д Н К спорідненості, е, щоб визнати загиблим.
А ну, чи вдається встановити місце знаходження?
А, ну, ні, цей реєстр не надає ну, можливість встановити, де саме знаходяться зниклі безвісти. Це реєстр для того, щоб була загальна картина і було загальне розуміння, що якщо хлопці дійсно зниклі, чи знаходяться в полоні, чи вважаються загиблими, щоб був цей єдиний реєстр, сама інформація.
Сама інформація там зібрана, це люди збирали документи, вона актуалізована.
Да, актуалізована, да, да, актуалізована, да, ця інформація. І е, тепер, після того, як цей реєстр вже запущений в роботу, е, людина е, може звернутися з запитом до цього реєстру, щоб отримати витяг. Для чого цей витяг потрібен?
Угу.
Е, дуже багато зараз, ну, в першу чергу, це саме витяг для пенсійного фонду, для нарахування пенсії по втраті годувальника. Е, справа в тому, що дуже багато є випадків, коли е, зниклий безвісти військовослужбовець, отримують його грошове забезпечення колишня дружина на неповнолітніх дітей, а мама залишається на призволяще. Мама залишається без засобів, без засобів існування.
Годувальника без засобів.
І тому в таких випадках саме ось ця, цей витяг з реєстру, він надає право в пенсійному фонді оформлювати пенсію по втраті годувальника.
Хто має доступ до цього реєстру?
Доступ до цього реєстру має обмежена кількість людей. Це представники Міністерства внутрішніх справ, Міністерства реінтеграції, уповноваженого з питань зниклих безвісти. Для того, щоб отримати витяг, людям треба писати запит і надавати копії документів, саме свій, ну, свою копію паспорта, а також спорідненість, ступінь рідства. Тобто може отримати так, так, так.
А це треба доказа... доказова база.
Треба, щоб, ну, наприклад, чи дружина копію свідоцтва про шлюб, чи мама копію свідоцтва про народження дитини. Саме Тоді можна отримати цей витяг.
А якщо нема, то Д Н К чи ні?
Ні, дивіться, справа в тому, що цей витяг з реєстру, він саме для того, щоб оформити якісь пільги, льготи.
Для документів. Угу. Все.
І тільки рідні, да, юридичні питання можуть ну, отримати саме тільки рідні люди.
Юридичні питання тут регулюються. Так, так. Угу. Угу. Ну, да, це юридично повинно бути оформити, доказати, да, доказова база повинна бути, що, що це ви або дружина, або там діти, або там мати.
Так, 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 так. Або мати, да, або мати, да, да, да.
Угу. Ну, а, ну, зазвичай це дружини та матері. Е, да, все, все зрозуміло.
Так.
А, і щоб ре, е, витяг з реєстру отримати, яка процедура? Це прийти до вас, я так розумію.
Можна прийти до нас, можна зателефонувати. Ми можемо цей зразок заяви надіслати на Viber, WhatsApp, різні месенджері.
Угу.
І люди можуть самі заповнити його, надіслати на електронну адресу чи на поштову адресу. І Міністерство внутрішніх справ.
Міністерство оборони. А внутрішніх справ, перепрошую.
Міністерство внутрішніх справ, так.
Внутрішніх справ. Ага. На, на, на...
І впродовж місяця вони отримають витяг з цього реєстру.
Ну, це практика є, я так розумію, підтверджена, що почалося.
Ну, це тільки, це тільки почалося, да, і я, я, да, я вважаю, що це місяць, це максимальний срок, коли, ну, спаде ажіотаж, це буде, ну, впродовж, да.
Ну, це теоретично, да? Менше, мабуть, да? Угу. Питання останнє. Чи багато людей звертаються до вашого центру? О, і, да, з питань, ну, що це за звернення? Які?
Ну, дивіться, до нас звертаються дуже багато е, рідних. Е, Коли отримують родичі сповіщення з військкомату, і там є вказані телефони нашого консультативного центру, люди дзвонять, звертаються. Ми надаємо консультативну допомогу, наш центр. Ми надаємо алгоритм дій, куди треба звертатися, писати, телефонувати, щоб обов'язково потрапив в загальний список на обмін. Також ми співпрацюємо з родинами в подальшому. Ми е, можемо рекомендувати, надавати психологічну допомогу, юридичну допомогу. Якщо є якісь запити саме по розслідуванню частин. О, ну, ось навіть сьогодні пройшла у нас онлайн-зустріч через Zoom з представниками координаційного штабу. Люди звертаються з різних частин, з різними питаннями. Ми організуємо такі зустрічі. Інколи приїжджають навіть, приходять, приїжджають представники частин, представники координаційного штабу, представники Генерального штабу. По всім цим питанням, які хвилюють саме родичів, ми готові допомагати, ми готові спілкуватися і робити все можливе, щоб трошки зменшити напругу у людей з цього питання.
Дякую. Дякую, що ви до нас завітали. Я нагадаю, що в нашій студії а, уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух.
У Дніпрі в цьому році планують нанести приблизно двісті кілометрів розмітки та промаркувати близько чотирьох тисяч квадратних метрів пішохідних переходів. Роботи вже тривають. Цьогоріч вирішили наносити маркування на автошляхах холодним пластиком, а не фарбою, як зазвичай. За словами комунальників, цей матеріал більш стійкий, тому служитиме довше. Хоча наносити таку розмітку трохи складніше.
Одна з таких складнощів з нанесення пластиком – це то його, це змішують два компоненти, і вони дуже швидко застигають. Тобто час від замішування до нанесення самого пластика там дуже мало, там близько десяти хвилин.
Метод раннього протезування застосовують на одному з підприємств на Дніпропетровщині. За словами медичних працівників, вже через тиждень після ампутації військовослужбовець може стати на ноги. Про спосіб порятунку бійців докладніше у сюжеті.
Дмитро – військовослужбовець, один з тих, кому зробили протезування ноги, яку чоловік втратив рік тому на Донеччині. Боєць згадує, окупанти обстріляли з танка. У той час поруч з ним розірвався снаряд. Його кінцівка постраждала від уламків та, попри втрату однієї ноги, зараз міцно стоїть на двох.
И сам доволен, что как бы хожу, не, не ползаю, не, <laughs> не катаюсь на каталке, а хожу все-таки, как, как-никак, но хожу на своих двух. Да, да, ну, делаю пол- ну, полноценно, ну, и сажусь, и хожу, и езжу на, на автомобиле даже, ну, не на автомате, там, не на это, на механике. Все нормально, отлично.
Виготовляють протези для бійців на одному з підприємств Дніпропетровщини. Протягом минулого року там модернізували обладнання і започаткували використання методу раннього протезування. Це дозволяє якнайшвидше надавати допомогу нашим захисникам. Ірина – інженер-протезист, каже, що працює за миттєвою технологією. Відразу після операції, не гаючи часу, замовляє напівфабрикат протезу.
Пацієнт має бути в протезі якомога скоріше від моменту ампутації. Тобто, якщо раніше там чекали загоєння, то зараз вже там три-п'ять хвилин дозволяється рання вертикалізація навіть після зняття швів на, там, на шостий-дев'ятий день. Це допомагає сформувати м'які тканини кукси, прибрати набряк. Компресійна терапія суттєво зменшує або навіть в дев'яносто п'яти відсотках випадків зовсім прибирає фантомні болі.
Приймальна чаша для культі виготовляється індивідуально для кожного пацієнта. Протез збирається за годину-півтори. Через таку економію часу не атрофуються м'язи. Дуже велику роль у кінцевому результаті відіграє реабілітація, зазначають фахівці. Необхідно два місяці, аби пацієнт пішов на протезі, але для цього потрібні активні тренування.
Ми використовуємо е, і допоміжні засоби, е, такі як милиці, ходунки, е, вертикалізатор. Е, у нас є вертикалізатор електричний, є гідравлічний, коли зі світлом проблема. Е, Іспользуємо еспандери, е, різноманітні важелі для фізичної підтримки, как би, гарного здоров'я людини.
Наразі, зазначають фахівці, ставлять на ноги і тих, у кого ампутація вища коліна. Такий метод протезування дозволяє якнайшвидше повернути бійців до нормального життя. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних та гарних новин.